У центрі Рівного «Сітроен» зіштовхнувся із «Шкодою», остання влетіла у магазин. Автопригода сталася о 4-й ранку поблизу зупинки громадського транспорту на Майдані Незалежності.
Водій автомобіля «Сітроен» під час зміни напрямку руху не надав перевагу іншому транспортному засобу, зокрема автомобілю «Шкода», після чого відбулося зіткнення автомобілів. Від удару автомобіль «Шкода» втратив керування і в'їхав у зовнішню частину магазину. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди автомобілі зазнали механічні пошкодження.
Обоє водіїв були тверезі, кажуть у ДАІ. Ніхто з них не постраждав. Що не скажеш про магазин, який розташований на зупинці. Одну його стіну фактично знесло. Люди вже активно займаються відновленням. Власників на місці не було. Працівники, які роблять ремонт, кажуть, мовляв, не знають, чому зруйновано стіну.
Ми просто тут розбираємо конструкції, це все якби. Так що ми не уповноважені давати коментарі.
Не бачили або ж нічого не хочуть казати про ранкову ДТП і таксисти, які тут постійно стоять.
Я не знаю.
Чого не бачили, не знаю.
Працівники ДАІ на водія автомобіля «Сітроен» склали адміністративний протокол за статтею 124. Всі деталі цієї автопригоди наразі з'ясовують слідчі.